Position number one. Отдыхаю сам. Position number two. Тебя хочу. Я знаю, точно знаю, наверняка. Сегодня вторник, и ты дома одна. И я тебе звоню. Position number two. Я не могу, не могу продолжать этот путь. Я так устал, так устал, я хочу отдохнуть. И я звоню, говорю, как давно я тебя не
Настав той час, коли я вам хочу показати машину, ту, которая не требує реклами, про ту, которую всі знають. На даний момент це в нас Honda CR-V. Машина 2008 року. Находится в идеальном техническом состоянии. Обходим ее вокруг. Машина обслужена, полностью пройшла ТО. Тут у нас немає ржавчин, нема корозії. Салон, отака от кожа чорна. Красиво, боковушечки як новые. От, такий бардачок раз, бардачок два. Тут у нас подстаканники, такий отсек і такий бардачок. Є два подлокотничка, подогревы сидений, два режима, обычный гидротрансформатор пятиступочка, великий монитор, навигация, климат-контроль, круиз-контроль. Машина практически на максимальной комплектации. Тут у нас також немає ні корозії, нема нічого. Заднє седло вообще отличнейшее, с подлокотником, подстаканнички. Два комплекта ковров, зима, лето. Приходим с той стороны. Тож, бачимо такий салончик. Немає нічого, ні гнилі, ні ржавчинки, нічого. Подогрев сидений, электрорегулировка сидіння повністю. Такий руль, мультируль повніший, родна обшивочка. Ніде нічого. От, регулировка зеркал, подогрев зеркал, подогрев лобового, подогрев заднього. У нас присутня також панорамка і робочий люк, который не бежить, открывается в багатьох режимах работы. Два ключа, сигнализация, громкая связь, сигнализация Starlink з інтернетом. От непростая. Ну, машина повністю лялечка. Лежають ось вперед-назад. Также можно их сложить Или сложить, или просто даже вот так откинуть. Вот так вот. Класс, мы откинули. То есть багажник у нас огромнейший. Потім цієї чудової брички, чорної на чорному, притаївся такий от движочок. 2.4, обычный атмосферний движок, на який можна поставити газ. От, ну, на її газу ніколи не було. Знаєте, сказати, що це чисто пацанська тачка для мужчин, для всього, не можу сказати, тому що в цій машині було дві хазяйки. Одна була за кордоном, одна в Україні. Тобто дві жінки експлуатували цю ласточку. Вот така от вона красавиця. Люк робочий, не тече, все працює. Можна так зробити, можна повністю відкрити його. Так що, додатково на цю машину встановлена сигналізація Starlink з інтернетом, з усім, магнітола. Отака навігація Navitel, последня прошивочка, Big Xenon стоїть, світ офігенний. В принципі, все. Все остальне в машині є. Подогріви, кожа, все отлично. На її їдеш, пливеш, машина їде хорошо, быстро. Проблем сій ноль. Повний привод сам по собі включається, виключається. Ну, проїжджає вона по хороших кучугурах безпроблемно. Багажник. У цьому багажнику помістяться вся худоба ваша в селі, курі, собаки, усе, що ви хочете. Отака ляда нова. Сидушки розкладаються, складаються, я показував це в відосах. Тобто два этажа. Там ще у нас є докаточка. Туди можна поставити газочок, хто хоче. Бачите, яка у Хонді даже ляда, полочка. Качественно, охеренно. Не стука, не ляпа, не грюка, не продавлюється. Сенце відкрив, тут полочка, ой, по красоті. Камера вже стоїть. Офігенно. О, о, Хондочка. А? Та хіба це не кукла? Це кукла. Кукла. Кожа, рожа, подсветочка. Все на світі. Сів і помчав. Я поняла, яму. Полізли дивитися, яка вона гнила, друзі. Ліву сторону обходимо, пороги.
Потек масла є, так як пробило прокладку під клапанною кришкою. Я нічого не витирав, нічого не мив. Дивіться, є потек масла. Це ржава машина, бачите? Гніють, блядь. Нема ніде признаків корозії, нема ніде. Машина вся в ідеалі. По дніщу. Кого там гниє, не знаю. Тут лайба живая, в отличном состоянии. Давайте в трубу ще покажу вам что-нибудь там. Блін, на їй їздить — це одно удовольствие. Ти сидиш як на креслі, поняли? Під жопою в тебе 2 тони веса. І це японська надіжність. Ви знали, що люди, я от зараз узнав, що Honda Accord люди називають акордеон, а Honda CR-V називають сервант. Так що ми з вами їдемо на серванті. Тепло, на вулиці мінус 5, ну в серванті отлично. То есть їхати на їй — це просто песня, блядь. Ти їдеш на нормальній тачці, на нормальній, понимаєте? Друзі, переходимо до косяков. Які є косяки, зараз показую. Тут стояв велосипед. Бачите, ось трохи креплення тут, тріщини є. Велосипед упав на ходу. Отут є маленький такий подкрас незначительний. І отут от ми бачимо, бачите, не в зазор. Отак у нас є подкрас. 180, 200, 220 мікрон максимум. Потому що велик як падав зверху, як воно случилось, це було не в мене. Бачите, який у Хонди багажник. Услончик на свадьбу можна ставити. Глянь, закинув. Вообще, наче хто так плюнув туди. Немає. Глянь, диви, який багажник.